Остання версія мирного плану Трампа складається з чотирьох документів. Нібито покращений план нагадує старий план з двадцяти восьми пунктів. Гарантії безпеки США не є юридично зобов'язувальними. Водночас найбільш болючі пункти для України є якраз такими, що мають пройти голосування у Верховній Раді. Детально про це написало видання «Дзеркало тижня». Перший документ. Угода між Україною, Росією, США та Європою. двадцять пунктів. Єдина з чотирьох угод, що зобов'язує сторони юридично і вимагатиме ратифікації документа в парламентах країн-підписантів. Основні пункти. Україна визнає контроль Р Ф над Кримом, Донецькою та Луганською областями, а також заморожує лінію фронту на Херсонщині, Запоріжжі. Обмежується чисельність армії до вісімсот тисяч. ЗАЕС переходить під управління власника зі США. п'ятдесят відсотків електроенергії йде Україні. Інші п'ятдесят відсотків, очевидно, Росії. Україна бере на себе юридичні зобов'язання, поступки в обмін на неюридичні обіцянки запевнення безпеки. Зобов'язання США щодо НАТО – чотири пункти. Головне, США зобов'язуються, використовуючи своє вето, не допустити подальшого розширення НАТО і не запросити Україну до Альянсу. США заперечуватимуть проти розміщення будь-яких військ НАТО в Україні. США модеруватимуть діалог НАТО-Росія для усунення занепокоєнь Р Ф у сфері безпеки. Цікаво, а чи означає це повернення НАТО до кордонів дев'яносто сьомого року? Отже, США закривають двері НАТО для України на вимогу Росії. Угода між Росією та Сполученими Штатами. дванадцять пунктів. Головне. Угода про відновлення позицій Росії та співпрацю з нею Сполучених Штатів. США обіцяють блокувати членство України в НАТО. Забезпечує реінтеграцію Росії, джі вісім, торгівля. Лише сто мільярдів розморожених активів Російської Федерації підуть Україні. Решта на спільні проєкти США, Р Ф. Р Ф законодавчо обіцяє не вторгатися до сусідів, ну, до європейців, очевидно. Тепер найголовніше. Рамкові запевнення щодо безпеки для України. Три пункти. Відразу впадає в око найменша кількість пунктів у рамкових запевненнях безпеки. Суть. Надання Україні не юридичних, не зобов'язувальних обіцянок безпеки. Аналог Будапештського меморандуму. У тексті використовується термін «запевнення», а не гарантії. Відповідь США на порушення перемир'я Росією можливо лише після значного, умисного і тривалого нападу Р Ф. Тобто неумисний і нетривалий напад не буде порушенням. Про залучення особового складу не йдеться, лише про військову допомогу, логістику, розвідку тощо. Відповідь визначається президентом США після консультацій. Надійність цього документу є вкрай низькою. Підписання угод створює асиметричний юридичний обов'язок не на користь нашої держави. Дякую за перегляд. Підписуйся на канал, щоб не пропускати важливі відео. Це був МаксСкайлер. Заходь на стріми з детальними розборами новин. До побачення!